Російські окупанти продовжують обстрілювати територію України, ну а ми ж хочемо вберегти наш дім від руйнувань. І суттєво покращити наш захист могла б протиповітряна оборона «Залізний купол», якою Ізраїль нині захищає своє небо. Що таке ППО «Залізний купол»? Отже, «Залізний купол» – це пересувна всепогодна система протиповітряної оборони, розроблена ізраїльським підприємством «Рафаель», яка здатна перехоплювати та знищувати ракети малої дальності. Хоч і розробка ізраїльська, проте фінансування системи американське. Сполучені Штати надають фінансову підтримку ізраїльському залізному куполу вже близько десяти років. На його виробництво та технічне обслуговування США витратили понад півтора мільярда доларів. Основні характеристики протиповітряної оборони «Залізний купол». ППО «Залізний купол» може помічати та знищувати балістичні крилаті ракети, маневрові безпілотники, снаряди, а також інші повітряні загрози, випущені з відстані від чотирьох до сімдесяти кілометрів з траєкторією, що може загрожувати населеним пунктам. Зокрема, ППО «Залізний купол» спроможна вражати літаки на відстані до десяти кілометрів, швидкість спрацювання системи до п'яти секунд, кажуть її виробники. На озброєнні в Ізраїлі з дві тисячі одинадцятого, а в Штатах від дві тисячі двадцять першого року. З чого складається «Залізний купол»? Кожна окрема система протиповітряної оборони «Залізний купол» складається з радара, контрольного центру і пускової установки. Радар і контрольний центр розпізнають ракету одразу після запуску і за лічені секунди обчислюють траєкторію її польоту, а ще орієнтовне місце приземлення. Ракета із залізного купола запускається лише в тому разі, якщо система розрахувала, що ворожий постріл може поцілити по густонаселеному району. Як раніше повідомляв Обозреватель, Сполучені Штати попросили Ізраїль передати Україні не ізраїльські, а саме американські комплекси ППО «Залізний купол», які зараз знаходяться в Ізраїлі на зберіганні. Чи здійсниться передача цієї протиповітряної оборони офіційному Києву, поки що невідомо. Артем Каня, редакція «Обозреватель».